Росія бажає нам тільки смерті на всіх рівнях. Можливо, людина вже є частиною руху опору, лише про це не знає. І ми бачимо, що бути українцем було небезпечно. Ті самі ліси закопувань, якщо ми вже бачимо, як деокупований був Ізюм, Буча, тобто що відбувається, як вони закопують. Ну, в принципі, в них ця схема навіть не змінилася. Ти, наприклад, вже передаєш цю інформацію, що є отакий от деструктивний елемент. Він заслуговує на ліквідацію. То це може бути вчасно вимкнене або включене світло, тобто як певний сигнал комусь щось передати. І якщо ти не хочеш цьому опиратись, значить ти не хочеш бути вільною людиною. Якщо ми зараз говоримо, що є певні території, які зараз, та не певні, а конкретні території, які є е, тимчасово окуповані, так, то свого часу ми всі були під окупацією Радянського Союзу. І тоді теж відбувалася певна опірність. Когось це влаштовувало, хтось примирювався з тим явищем, що ти є в окупаційному режимі, бо це тільки так можна назвати. Ну, власне, для себе я це так і трактую, будучи на цей момент людиною байдужою до цього. Та, чи є це Радянський Союз, чи нема, ну тоді я був там дитиною та підлітком. І мало що розумів, там незалежність з'явилась, і ти не бачиш тих якихось певних змін, так? Якщо там хтось там зрозумів і хтось там втішався, от ми незалежні стали раптом, так? То я це збагнув трішечки пізніше. Ну, тобто так, і вже тоді от вже для себе почав в історичному якомусь контексті вбачати оцю певну е, опірність. Тобто, можливо, людина вже е, є частиною руху опору, лише про це не знає. Вона просто опирається у цьому всьому, будучи, наприклад, зараз в окупації та на тих теренах. Можливо, навіть вже згадуючи про себе якісь певні оці от часи, коли ти теж був в окупації, але ти цього не бачив. Тобто зараз ти чітко бачиш, оцього ворога, він знов прийшов на твої терени, але просто зараз він вже більш агресивний, більш відвертий і відкритий, хоча насправді він завжди таким був, але вмів себе е, певними, певним чином маніпулятивним приховати своє обличчя. Так? Якщо ми беремо, нам треба чітко розуміти ворога. Тобто зараз рух опору в порівнянні з тим рухом опору, який там був за часи Другої світової, він еволюціонував. Бо тому що ворог вже відвертий, відкритий, ми всі чітко знаємо, Росія бажає нам тільки смерті на всіх рівнях, тобто і фізичної, і культурної, і, і надбання теж, знову ж таки, вона викреслює, або навіть хоче його забрати собі, якесь історичне надбання, Яке вона вважає спільним, яке, наприклад, є тільки нашим, не з якихось егоїстичних, патосних причин. Просто так склалися історичні обставини, скажімо так, і вони ці обставини хочуть змінити. Та? І тому опірність постійно теж еволюціонує, на місці не стоїть оцей певний рух. Для мене тому воно є дуже схожим, скажімо, з партизанським рухом Української повстанської армії. Так, є режим радянської окупації, яка діяла там до, можна сказати, до середини п'ятдесятих, там, чітку дату вам не скажу, чіткий рік, коли там останню криївку викрили, так, і то їх не всі викрили, тобто вони ще існували собі певним чином, тому не можемо до кінця бути впевненими, коли там останній упівець вийшов з своєї криївки, так? Цього не знаю, чи можливо це є ж дослідження таке питання, я поки що <clears throat> не знаю тако, тако, таких речей. Тобто так, і це от люди, які, яких не влаштовувала ця окупація, бо вони е, бачили фізичне винищення. Тобто починаючи, скажімо, навіть з двадцятих років, як тільки радянська влада вступила на наші терени. Тобто є певні фізичні особи, які вже декларують себе як українці, як окрема нація. Хоча, можливо, теж були не проти якогось комуністичного цього світлого майбутнього, так? Бо воно щось було новеньке, це, скажімо, знову ж таки, рух якийсь, який знищив імперію. Та вони звалили імператора. Вау, це щось дуже круто. В принципі, воно нам притаманне, це ніби теж схоже на якусь опірність якійсь владі. Але тут під прикриттям оцим, знову ж таки, крилось оце от все хиже. Просто одні росіяни забрали владу в інших. Тобто таким чином, якщо ми беремо революцію, так, це постійний оцей е, боротьба ліностей е, з чимсь, е, хто вміє працювати, як розкуркулення візьмемо, так? Типу, от є люди, які не хотіли нічого робити, і вирішили, що це якісь куркулі, які заробили собі дуже багато грошей на наших хребтах, скажімо так, і давайте їх розкуркулювати, як розкуркулювали родину Василя Стуса у Вінниччині. І відправили їх, звичайно ж, на схід, на Донеччину вже мешкати. І коли там в інтерв'ю в мами хотіли щось спитати, чи не скажете, що ж там відбувалося, це було дев'яностий рік, наскільки пам'ятаю, на інтерв'ю брали, ще незалежності ми не отримали, але вже є всі, всі натяки на це, що нація почала прокидатися, оця упірність стала більш потужнішою, враховуючи оцей от весь вантаж е, радянського режиму, так, він якось е, Почав проглядатися, почали викриватися якісь певні речі, вбивства, Жовтневий палац, трагедія в Биківні, Биківнянський ліс, так само розстрільний, великий розстрільний, не то що полігон його так, так називають деколи, в принципі, це поле поховань, там, бо там не, не розстрілювали людей, а, власне, їх туди звозили і закопували просто. Таку територію собі взяло ен ка ве ес, власне, під закопування тіл. Вони були ліниві, ями глибокі не копали, просто засипали людей негашеним вапном, щоб воно собі там скоренько розкисало і всі свої злочини ніби отак, ніби зачистити. Так? Але знову ж таки ми говоримо, що вони люди ліниві, їм цього не вдалося, тому це викрилось з допомогою Алли Горської, Василя Симоненка. І, власне, знову ж таки, ти викриваєш цю певну річ, і владі це не подобається, тому Алла Горська була вбита, Василь Симоненко теж був побитий, захворів, і знову ж таки це оці м, такі випадково-невипадкові смерті. Знову ж таки, ми бачимо, що бути українцем е, було небезпечно під час радянської окупації. Хоча ми всі називалися Республіка Україна. Знову ж таки, ти проявляєш певну опірність режиму, і ти стаєш недоречним. Ті самі ліси закопувань, якщо ми вже бачимо, як деокупований був Ізюм, Буча, тобто що відбувається, як вони закопують. Ну, в принципі, в них ця схема навіть не змінилась, що дуже тут можна дуже вже просто пояснити це в якомусь певному історичному контексті. Тут, скажімо так, як на мене, Росія є самим яскравішим популяризатором руху опору, я би навіть це так назвав, бо тому що вона показала своє обличчя. І якщо ти не хочеш цьому опиратись, значить ти не хочеш бути вільною людиною. Це безкінечний перелік завдань. Тобто це може бути від якоїсь дуже продуманої тривалий час спецоперації, скажімо так, та, по якомусь, чи по ліквідації когось, чи по підриву якоїсь інфраструктури там важливої для ворога, так? То це може бути просто напис на стіні. Тобто це може бути вчасно вимкнене або включене світло. Тобто як певний сигнал комусь щось передати. Тобто це ти можеш просто вийти і перейтись з одного будинку в інший, і це вже буде теж якимось певним сигналом для когось. Тут задачі можуть бути, ну, ти можеш не виходити навіть з дому, тобі, або тобі просто треба буде сказати декілька слів по телефону комусь. Це, я ж говорю, безкінечний, безперервний список завдань, бо тому що ж будь-яка твоя дія, якщо ти хочеш опиратись, вона буде корисною. Тобто навіть якщо ти вже просто хочеш опиратись, але не знаєш, що робити, ти вже є частина цієї Структури. Ти вчитель в школі, скажімо так, і можеш під час уроку раптово методом двадцять п'ятого кадра та згадати якісь певну там річ і випадково ніби щось сказати українською, умовно, так? І вже хтось може зацікавитись цим, або перевірити, хто тут може бути, хто свій, а хто чужий. Зробивши навіть таку от річ, ти просто можеш, може в тебе задача стояти така, що ти хотів долучитися, і от, власне, ти просто спостерігаєш за людьми. Спостерігаєш, чи вони залишились українцями, чи ні. Колись ви ж були разом на теренах України, і тут раптом ти захотів, щоб ця земля стала частиною Російської імперії знову, як колись. Ти, якщо вже знайшов цього е, негативного персонажа, е, якщо ти сам не здатен на якусь фізичне втручання, чи своїх моральних, чи з духовних е, певних якостей, так? Ну, не кожен зможе, скажімо, ліквідувати ворога. Ми не будемо говорити там вбивати чи забирати життя, ну, тому що це є ворог, і ти е, його ліквідуєш, так? Щоб він не ліквідував твоїх побратимів і посестер. Тобто тому це дуже, дуже, дуже просто ніби для себе це з'ясувати, але на якомусь фізичному, моральному, духовному чи етичному рівні ти цього не можеш зробити. Тому ти, наприклад, вже передаєш цю інформацію, що є отакий от деструктивний елемент. Він заслуговує на ліквідацію. Чи є оцей об'єкт, який, наприклад, от він зараз дитячий садок, але це вже давно не дитячий садок, і це теж якась ворожа структура зараз. Та? Ти просто це випадково, не випадково там спостеріг, побачив. Ти можеш теж про це повідомити певним людям, з якими ти маєш, там, тримаєш контакт чи не тримаєш. Ну, зрубша це от про такі якісь речі там можемо передбачувати якісь певні дії. Ну, це я там вже поговорю про це, що може робити людина на окупованій території. Дуже багато всього. Тут є і певна складність, так, з такими територіями, які вже понад десять років перебувають під гнітом, але є певна така героїчна кристалізація тих, тих людей. Якщо ти вже чекав одинадцять років, чи дванадцять вже от скоро буде, то ти будеш чекати до скону. Тобто цей терпець вже нічим не зламити, як на мене. Це вже дуже така... Тут же опірність е- високого левелу.
Це щось таке героїчне і незламне для мене, так? Якщо тут ще можна десь, скажімо так, щойно окуповані території, назвемо їх так, так? В порівнянні з цим, це тут, тут трішечки простіше, ніби з однієї сторони, так? Бо тому що от вже щось було, тут може навіть в якихось певних навіть зв'язкових речах комунікаційних буде, буде теж простіше трішечки, та? Є певні, от, е, можливо, будуть якісь там певні шляхи там, відходу, заходу в цю чи іншу там окуповану територію. Так, ну, умовно, це знову ж таки не знаю, чи таке варто говорити. І, власне, те, що відбувається там, це і з комунікацією, з однієї сторони, ніби складніше мало бути, так, але все рівно відбуваються ці всі акції е- різних штибів, як ми вже говорили, від, від простих до супер надскладних, так, це все відбувається. І так, це складно. Так, це складно на, на такому якомусь фізичному і моральному рівні бути стільки років в окупованому режимі. Але я згрубша от теж думаю, коли ти вертаєшся в цей історичний аспект, якщо деяким поколінням вдалося пережити цю радянську окупацію, ну, власне, хтось її просто плекав, що це щось класне, так? А якщо ми візьмемо це і дійсно будемо називати своїми речі своїми іменами, що це був окупаційний режим, і ми всі в ньому якось вижили і ще виплекали оце, ну, наші оці небайдужі предки, так? Зокрема, і з тими українцями, які були свій час за кордоном. Якщо тут ті книжечки були заборонені, вони друкувалися за кордоном, так? І ти за кордоном міг собі замовити цю літературу, і так, ти міг навіть... Я, наприклад, ще коли вчився в школі в вісімдесятих роках, там в вісімдесят шостому пішов в перший клас, то в вісімдесят сьомому ще було таке, що в нас там могла бути якась книжка, і мені говорили, щоб я про неї в школі не розповідав, що вона ще там якась заборонена, так, якусь там навіть поезію Стуса тоді не можна було мати, він сидить в таборах в цей момент, там в вісімдесят шостому якраз він загинув. Але, власне, що теж, це, це оці от речі тобі допомагають це збагнути. Можливо, і цим людям, які знаходяться вже тривалий час на окупованих територіях, це теж допомагає збагнути. Особливо, наприклад, я думаю, на півострові Крим. Я, наприклад, не, не назву себе людиною вже ж вщент сміливою. Тобто, чогось я боюсь, чогось я не боюсь. Ну, найбільше просто я боюсь, щоб ця країна втратила своє існування. Ну, тобто, загалом, тобто була стерта з лиця землі і поглинула оце хиже утворення Росія, так, яке є, ну, ще й таким, навіть сама, сама назва Росія — це теж якесь щось, щось крадене і хиже. Тобто це, це навіть не, не назва цієї країни, це просто якесь вигадане щось, так? І вони нас називають вигаданими, бо коли людина щось вигадує, вона відразу хоче, щоб і, і, ну, власне, такою маніпулятивною схемою користується, якою користувалась і задля своїх інтересів. Так, о, ви себе придумали. Ну, зрештою, та, всі ми колись себе придумали якимось певним типу, чином, якщо вже брати якісь такі бавлення в слова. І тому тут, якщо говорити про безпеку, про небезпеку, ну, країна в стані війни, і безпека – це для мене така якась вторинна річ. Бо ти можеш і приїхати до Львова, який бомблять рідко, так? Але може бути один приліт, і ти, власне, от приїхав і загинув. Наприклад, ти можеш поїхати за кордон. Ну, це як, наприклад, я читав таку історію, що жінка з дітьми переїхала за кордон, і відразу на третій день там її дитину збиває просто п'яна водійка. Тобто ти навіть хотів ніби потрапити в якесь безпечне місце, але воно для твоєї дитини не виявилось безпечним. Ну, це умовно, типу, такі якісь отакі от певні речі, що тут, коли ти думаєш про безпеку, то тут ми, власне, і говоримо ці от тези, що ти безпека краю – це, ну, найважливіша річ. Не то, що ти безпринципно і без якихось м- певних отих, ну, як колись нас вчили в школі, що за радянщини ідеш грудьми прикривати дзотік, типу, так, ну, така якийсь аспект. Тут просто про інше йдеться. І тому тут ти можеш бути як от є і друзі, і знайомі, які з чотирнадцятого року воюють і були під кулями, і досі живі. А є люди, які просто почалось повномасштабне вторгнення в його будинок, стався прильот, і його більше немає. Ні будинку, ні, ні цілої родини. Тому тут безпека, я не знаю, ну це, звичайно, ми маємо всі е- дбати про свою безпеку особисто. Але знову ж таки пам'ятати про безпеку свого краю. Тобто, чи ти хочеш для неї безпечного майбутнього. А безпечне майбутнє – це знищення ворога. Ну, тобто вони оці, цей пазл завжди складається тільки в цьому керунку, як ти не, не, не крути цими тими фігурками, ти все рівно складеш оцю от певну тезу. Ти її не перекрутиш. А наш вихід один – опиратися цим всім речам. І ці всі балачки – це балачки на виснаження, це теж частина якоїсь певної стратегії нашого ворога. Щоб таких балачок було чим далі, тим більше. Тобто, тому що тобі завжди говориться слово перемир'я, і воно таке дуже солодке. Люди за ним сумують. І чим більше вони його, чим частіше будуть чути, тим більше їх буде виснажувати слово війна.
Бо вони і до нього вже звикли. Тому я не керуюсь цими балачками. Можливо, я б порадив людям менше дивитися цих новин про перемир'я, бо тому що ця війна надовго. Ізраїль, наприклад, держава, яка воює з початку свого заснування. Там кожна людина проходить військову підготовку. Може, нам пора просто всім стати на оборону нашого краю, показати світові, хто ми такі. У нас не так, я б сказав, що виглядає вже аж дуже ситуація, якщо подивитися зі сторони світової спільноти, не будучи українцем і взагалі не знаючи, що це таке, просто подивитися, що відбувається, отут Росія, Україна, що там відбувається, так? Тому це у нас дуже багато роботи. Власне, я б сказав, що це е- нам треба працювати з світом, світовою спільнотою, конкретно про себе заявляючи. На культурному щабелі це в першу чергу. Тому що політичний він має стояти на твердому пласті, власне, такому культурному. Скажімо, якщо Штати, от, сполучені ми беремо, це ж певне утворення без національного костюма. Тобто, та, це щось таке колоніальне, щось таке утворене, новий світ, тобто, та, який прийшов і знищив старий світ, і зараз їм за це дуже соромно. Тобто за ці резервації, які досі існують. Тобто корінні народи Сполучених Штатів – це не люди з американськими <laughs> паспортами. Хай люди озирнуться на, трішечки назад. От з часів АТО, чотирнадцятий рік, от отримали Луганськ і Донецьк, от отримали Крим. І що, вони зупинились? Ні. Вернемося ще, наприклад, ще історично, ще трішечки далі. Початок радянської окупації. Як делегація приїхала до Москви, там був і Максим Рильський, Тичина, не пам'ятаю, на чолі з ким. Чи не з Пилипенком, бува, не хочу помилитись. І, власне, вони теж осперечували певний оцей державний кордон Української Республіки Радянської. Тобто Курськ, Брянськ і там інші області російські теж мали бути під, власне, українським кордоном. Але було домовленість, що ось вам, от ми даємо так і живемо мирно. І що? Ми бачимо продовження, воно, воно так не працює. Вони хочуть поглинути нас повністю. Це їхня історична задача. Ми маємо як нація і країна впасти. Нема чого вірити отим пустим балачкам, що ви дайте нам декілька областей. Як воно взагалі звучить? Це ж взагалі звучить безглуздо на сучасний манір, що якась інша країна в іншої країни просить віддати нам декілька територій. І всім буде класно.
Ну, це ж воно звучить саме по собі абсурдно. Тут тому це от слово е, перемир'я, мир настане, воно більше тут, тут є воно маніпулятивним, а не про території, що вони от візьмуть і буде всім класно. Тут от це от слово, люди чіпляються за це, а не це, що території. Ну, зрозуміло, що їм комусь не шкода цього всього. Тут не йдеться про шкоду якогось, що ми хочемо заграбастати оце все географічно. Ні. Тут просто йдеться про справедливість. Це несправедливо. Просто зайдіть на терени Росії історично, подивіться на ці області, які там е, свого часу були окуповані, колонізовані, і тих народностей вже немає. Їх немає. Вони не бились до останнього, їх просто не стало. Бо вони вирішили не опиратись, а можливо, вони не збагнули навіть, що з ними сталося, можливо, це сталося набагато швидше. Хоп, і їх немає, їх було менше, скажімо так. Як бурятів, дуже шкода, що так з ними трапилось. Чи можуть вони себе ідентифікувати як такі, як Бурятія? Як мені розповідав один чоловік, навіть не буду говорити населений пункт харківський, цей населений пункт був в окупації, та, там був жорсткий окупаційний режим, комендантська сьомої вечора. І там був один бурят, він був такий не дуже агресивний. І він його постійно, цей чоловік, який був в окупації, це для мене теж є такий символ опору, а він його постійно під'юджував. Ти чурка. За кого ти прийшов воювати? Вони ж тебе так називають, правда? Вони ж тебе не вважають росіянином. Ти ж чурка для них. А жінка поруч говорить, я не знаю, як мого дурака не вбили там. І це на нього ображався і втікав постійно. Це за ньому, за ним на велику їздив і отак його під'юджував, цього ворога, який в тебе прийшов окупувати твою землю. Що ти, ти ніхто. Ти за кого ти воюєш? Ти взагалі тут не маєш бути. Ти маєш бути в себе там вдома і маслати таких самих ворогів, яких ми маслаємо тут. Ну, на жаль, я теж спостерігаю оцю певну циклічність якусь. Напевно, притаманну просто роду людському, якусь таку оцю от певну. Певне, десь оце от каміннячко, на яке воно спотикається, котиться з гори, і потім зрозуміло, що воно скотилося з гори, і на гору треба знов залізти. Так? Ну, якщо беремо такий якийсь певний цикл. Ну, тут в циклічності я для себе збагнув одне, що е, знову ж таки про ці от е, віддайте нам території, а ми будемо з вами знову жити в мирі. Тут все циклічно. Тобто цей ворог, як і намагався що там п'ятсот років тому нас знищити, так і намагається досі. Це циклічно, це йому притаманно, це в нього вже не забрати. Чи ліберал він, чи там живе за кордоном, в будь-якому росіяну задайте питання, чи він готовий, щоб Росія перестала існувати, і він не буде готовий. Жоден. І їм подобається оця певна величина. Вони люблять слово «великий», бо тому що на мапі вони дійсно великі, вони так виглядають. Це ніби якась така в них е, синдром лінійки. Тобто велика культура, велике оце, це циклічно. Це циклічно, це спостерігається.
Так само, як для мене є вже позитивна циклічність, що ми якась невмируща нація. Тому до останнього українця так. Росіянина не буде, останній українець ще буде. Я, типу, за таку, за таку якусь певну річ. Тобто, якщо ми будемо мати певну цю опірність, якщо брати циклічність певних дій, якщо ти все-таки дотиснеш цю справу до кінця, оцього якогось такого, якого я ще не бачу, я його не знаю, бо, можливо, цей кінець вже будуть продукувати діти чи внуки. Тобто це буде теж певний виток еволюційний сприйняття світу, сприйняття України як нації. Ми ж не знаємо, як вже це будуть декларувати оці нові покоління, в яких Росія вкрала дитинство. Тобто це самі люті патріоти, яких тільки можна зустріти зараз. Тобто вони мені ну, от дуже схожі на тих старих українців. Ну, от, дійсно дивишся на дітей і захоплюєшся ними. І, власне, це теж така от циклічність, все, ти бачиш, тут розумієш для себе, ага, от звідки десь бралось тоді, колись ці, коли були дітьми, от стали тими українцями, дорослими, про яких ми от вже зараз говоримо як історичні постаті. Тобто це для мене зараз майбутні історичні постаті. Це циклічно. Це теж дуже позитивний цей циклічність. Тобто тому так, імперія мусить впасти. Україна має розцвісти, світ має, як завжди, трішечки воювати. Ну, тобто я не утопіст і не антиутопіст. Я реаліст, власне, тому ми от про циклічність і говоримо, бо вона присутня і притаманна. Заходьте на опір крапка орг крапка ю а і там дізнаєтесь всю детальну інформацію, яка вас могла б цікавити, якщо вам не байдужа доля цього краю. Я сподіваюся, що небайдужих нас чим день, тим все більше і більше. Тому що ворог продукує нашу свідомість і нашу небайдужість. І якщо ви небайдужий, ви це дуже швидко збагнете.
Ну что, мы счастливы?
То є бистрая вода синіх.
Ніхто не перекреслить мій народ. Долучайся до руху опору. В єдності наша сила.